Ну що ж, вже незабаром, двадцять другого вересня, Хмельниччина відзначає сімдесят п'ятий ювілей з дня свого утворення. І до цієї події багато підготовки йде, і багато подій буде, і святкування, і Хмельниччина готується, і представники Хмельниччини теж готуються.
Ну і саме сьогодні ми запросили е, до нас у гості Володимира Захар'єва, який упорядкував книгу.
Можна сказати так, забіг на кілька хвилиночок до нас.
Забіг на кілька хвилин, але не забіг не з пустими, не з порожніми руками, а він упорядкував книжку, присвячену саме сімдесятип'ятиріччю утворенню Хмельницької області. У нас в гостях Володимир Захар'єв, голова обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України», журналіст, краєзнавець і ще багато-багато регалій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, про що книжка? Представляйте ці.
Книжка називається «У серці моєму Хмельниччина рідна». Ми сюди зібрали, знаєте, душевні пориви професійних і непрофесійних літераторів області. Тут представлено понад триста осіб.
Пон...
Хто саме? Хто саме в книжці представлений? Може, я вже в руках потримаю.
Да, будь ласка.
До речі, книга, вона ще, ну, правда, пахне фарбою, от без обману.
Ну, до речі, дуже люблю, коли як пахнуть нові книжки, журнали.
Ну, тоді тобі не дам.
А.
Занюхаєш книжку.
Ну так от, хто представлений в цій книжці, хто писав там?
Ну, з маститих таких авторів, наприклад, представлений Микола Мачківський, який є е, фактично хрещеним батьком для більшості е, письменників краю. Анатолій Ненцінський, е, Віталій Мацько з маститих. Е, з простіших, я, на жаль, зараз і прізвища не можу сказати, але
Угу. Ну, бо їх було дуже багато, понад триста авторів.
так, понад триста осіб. І саме цікаво, що третина цих е, творчих людей, які е, дали свої твори, це е, юні дарування. Це, наприклад, е, ціла, е, ціла така дитяча студія з Старосинявського району, е, потім з Дунаєвецького району, е, з Городоцького, де, де представлені юні дарування.
Угу.
Дуже приємно.
А як структура книги самої? Ви якось її структурували?
Е, Ідея в мене виникла на початку цього року, і я зрозумів, що я сам то не, не потягну, треба років три для того, щоб це все зібрати. І тоді я звернувся в, в обласне управління культури, а обласне управління культури звернулося в районні бібліотеки, і так спільно, ми, знаєте, як на Поділлі заведено толокою, ми оце все діло зібрали, упорядкували, додали. І я розумію, що це ще не всі зібрані там фактично представники літературної такого прошарку Хмельниччини, але початок є.
А я дивлюся, що тут різні жанри також. І поезія, і твори, і, мабуть, гуморески. Все тут представлено. Що з жанрами відбувається?
Найголовніше була ідея, щоб це стосувалося Поділля. Є, наприклад, там розповідь Миколи Яценка, на жаль, забув прізвище, хоча він мій колега, який описав про те, як проводилися в Зінькові проводилися базари зіньківські. Є, наприклад, стаття, є, наприклад, таке оповідання про полювання на, на Поділлі. Є, наприклад, розповідь про те, як колись святкували в нас, і не, не то, що в давній дуже час, а навіть в радянський час, як шанували оті релігійні свята. Це досить цікаво, тому я вважаю, що ця книга, вона буде гарним подарунком для кожного вчителя-словесника. Раз, і для дітей, бо вони ж вивчають літературу, місцеву літературу.
Угу. Ну, взагалі, як можна буде її десь дістати? Вона буде mm. на прилавках десь її можна буде купити, чи можна буде десь замовити згодом?
Зараз поки що виходить сто екземплярів. Це фінансування провело, провело обласне управління культури на чолі з Іриною Труновою. Дуже добре, що вони відгукнулися на нашу, на нашу ідею. А далі в нас є задум, як залучити небайдужих, скажімо, до літератури краю людей. Під, хай буде під вибори, але залучити, щоб для того, щоб цю книжку видати більшим тиражом, і щоб вона надійшла в кожну бібліотеку області, в кожну школу, а можливо, ще й можна було придбати.
Ну, посібник, правда, вартий уваги, тому що тут зібрані е, фактично традиції, звичаї, колорит всього Хмельницького краю. Це дійсно так. І збірник патріотичних творів, він приурочений саме до сімдесят п'ятої річниці з дня утворення Хмельницької області.
Я вважаю, що там є такі перли, що хоч сьогодні, якщо звернуть увагу на цю книгу і наші композитори, то будуть дуже прекрасні, дуже прекрасні пісні про наш край. І я дуже задоволений тим, що мені вдалося реалізувати цю ідею, і я дуже хочу подякувати тим людям, які долучилися до цього. Повірте, це, це дуже, дуже приємно мені, як людині творчій.
Ну і дійсно дуже приємно, що існує стільки авторів талановитих, які можна було вмістити.
Дякую.
Я впевнений, що навіть не всі помістилися до цієї книги.
До сімдесят п'ятої річниці Володимир Захар'єв упорядкував ось таку книгу, дійсно багату збірку.
Збірку.
Ми, Ранок на Поділлі, розповідає про визначні місця Хмельниччини і не можу просто не запитати Володимира Захар'єва, знаємо, він і краєзнавець, от за що любите свій рідний край?
Я люблю за те, що, хоча, як кажуть,
Варто сказати, що це Дунаєвеччина, так?
А, Дунаєвеччина. Ну, зато я вважаю, що Дунаєвеччина – це центр Всесвіту. Я там народився, там мої батьки, там мої родичі, там були, знаєте, становлення моє, були люди, які мене підтримали у свій час. І зараз я стараюся віддати Дунаєвеччині те, що можу, те, що якийсь, скажімо, вже досвід отримав. Звичайно, я сьогодні в Хмельницькому, але про Дунаєвеччину не забуваю.
Якщо ми з Олександром захочемо на екскурсію в Дунаївці, Дунаєвець, Дунаєвецький район, що в першу чергу нам би показали?
В першу чергу я би вам показав Козацьку долину, бо ви їдете з Хмельницького до Дунаєвець, де вже сам, сама назва говорить сама про себе, і розказав би дуже багато цікавих історій. Потім я показав би самі Дунаївці, бо вони мають більше як шістсотлітню е, історію. Звичайно, я би вас завіз в Смотрич, бо Смотрич тридцять років була столицею е, Поді, е, Подільської, Подільського воєводства е, за часів Литви. Та й там і народилися знамениті просвітителі Смотрицькі, батько і син. І, і обов'язково би я вас привіз в Миньковецьку державу. А повірте, там би я не один день вам би розказував і показував, і ви не дуже б хотіли звідти поїхати, тому що там зараз так розвивається ця частина району, це хоча і Новоушицька, і Дунаєвецький район, але, але все розвивається, і я думаю, що там є і перспектива для зеленого туризму, і взагалі для багато чого.
Так, так, так. І смакували би, мабуть, так, Миньковецька?
Ну що ж, дуже вам дякуємо за цікаву розповідь ще й про Дунаєвецький район і про збірку, яка видана, яка впорядкована спеціально до сімдесятип'ятиріччя Хмельницького, з утворення Хмельницької області. Нагадуємо, що до нас в гості завітав Володимир Захар'єв, голова обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України».
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую вам.